Доброго вечора, ми з України. Зараз покажу лайфхак, можливо, хтось знає, можливо, ні, але все, все ж таки. І так, коли хочеться виділити якусь стінку або зробити стик між двома різними кольорами, що для цього потрібно? В даному випадку у мене декоративна штукатурка лава. Що тут, що тут. Ну так от, будь то декоративка, будь то фарба, перше, що потрібно, проклеїти скотч в кут. Потім беремо такий брусочок шліфувальний, заїжджений, і з натиском іменно в угол, ну туди в кут, пробігаємо. По-перше, по-перше, ми збиваємо всі ганзольдери, що могли попасти при нанесенні цієї стінки. А по-друге, оцей натиск дає то, що тут проходить ущільнення. Тобто ми вдавлюємо цей скотч для того, щоб він максимально приклеївся до цієї поверхні і щоб туди нічого не затекло. Потім, потім за допомогою універсального інструменту, який є у кожного, ось беремо і замазуємо цю щілинку. Це в нас замазуємо колір оцей. Замазуємо, туди вдавлюємо його по максимуму і отакою епіцентровською тряпчинкою, вона ледь волога, легенько знімаємо рештки. Те, що на скотчі лишиться, то нічого, головне, щоб тут не було нічого. Все, і лишаємо його висихати. Що виходить? А виходить наступне, що якщо там десь є якась мікрощілинка чи якась там воду, ну, повітряна подушка, то туди затече оцей колір, який вже нанесений. І цю щілинку заклеїть. І так от, коли ми будемо наносити, тут буде темно-коричневий колір, то він вже туди не затече, тому що ми це законсервували. Все, покажу, як вже нанесу стінку, як буду знімати, покажу, що з цього вийшло. Ну і ось це чотири тридцять вісім, це чотири тридцять шість. Кольори, цей кремовий, цей такий бежевий. І ось що ми маємо після лайфхака. Стик, як павутинка, дуже-дуже симпатично еротичний. Так, щось. Оп, і сюди ж ви не думали, що. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде добре. До побачення.